Що робить суд? Суд виявляє, що правильно, що неправильно. Так? Скажіть, будь ласка, хто із нас знає точно, як правильно? Тому не треба нікого судити. І тим більше виносить якийсь вердикт. Коли до Христа прийшли, його питають, як отак? Він каже, я прийшов вас не осуджувати, тобто не виносить вердикти. Чому? Тому що, каже, на вас є обвинитель. Обвинителем являється хто? Мойсей, закон, друзі. Тому на сьогоднішній день, чи маємо право ми розсуждати над тим, що правильно чи неправильно? Служителя в зібранні викликають людину і кажуть, в тебе отака, отака проблема, і тому тобі треба отут, отут виправитись. Це має місце, це осуждення чи не осуждення, друзі? Вердикт определення, що правильно, що неправильно. Коли ми читаємо в законі, що Господь ставив над народом ких? Кого ставив? Суддів ставив. Як вибиралися судді, друзі? Перш за все, це були богобоязнені люди, які знали точно закон. Тому, коли я підходжу до людини і кажу, мені не подобається твоя шапка, бо я бачу, що вона должна бути інша, то це одне питання, друзі. А коли я підходжу до людини і кажу, що вибач, будь ласка, але написано отак от, а ти робиш отак от. Хто людину осуждає, я чи слово?